Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні в нас на фотозоні Seat Leon еф ер дві тисячі шістнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, один і вісім бензин, класна комплектація. Значить, ми маємо передній та задній парктронік. Автомобіль на зимовій гумі Continental з хорошим протектором. двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. По комплекту маємо два ключі. Машинка від першого власника. Комбінований салон з електрорегулюванням. Спортивне кермо червоною стрічкою. Пробіг автомобіля складає сорок тисяч кілометрів. Повністю підтверджений з офіційною історією обслуговування. Запускаємо двигун. Працює ідеально, ніяких помилок не висвічується. Маємо по комплектації круїз-контроль, датчик світла та дощу, підрульові пелюстки перемикання передач, керування музикою та бортовим комп'ютером, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також маємо камеру заднього огляду. Повторюсь, передній та задній парктронік. Електроскладання дзеркал з підігрівом, чотири електросклопідйомника. Такий стан другого ряду сидінь. Дуже хороший охайний автомобіль з невеликим чесним пробігом. Непоганий об'єм багажного відділення. Даний автомобіль можна придбати в кредит або лізинг, також за готівку. Більш детальні характеристики, ціна в оголошенні на Авторія та на нашому сайті. Також маємо в наявності понад сотні автомобілей. Всі машинки в нас перевірені, будь ласка. Запрошуємо в гості. Велика Кільцева п'ятдесят вісім, ВІДІ Автомобілі з пробігом.